Вітаємо, друзі! Інформаційно-аналітична дефлімпійська студія вже готова працювати для вас в ефірі каналу Equalympic для того, щоб знайомити з новими і новими перемогами України. Тож починаємо і слава Україні!
Героям слава! Олена Акопян та Ігор Мартиненко про чемпіонат України з легкої атлетики, який проходив у місті Луцьк серед спортсменів з порушеннями слуху.
Так, дійсно, дуже багато цікавої інформації, як завжди, зібрала знімальна група каналу Equalympic. Ну, тому що треба фіксувати всі ці моменти, адже ми ж полюбляємо дізнатися, а як там наші перемагали в Ерзурумі на зимовій дефлімпіаді, а як в Кашіас-ду-Сул у Бразилії на літній дефлімпіаді 2022 ми стали кращими з кращих, але, друзі, цих перемог не може бути без чемпіонатів України і без підготовки. От, Олено, ти як досвідчена чемпіонка паралімпійка спростуєш мої слова чи підтвердиш про важливість національної першості?
Треба проводити чемпіонати України для того, щоб відібрати наших найсильніших спортсменів, які показують високі результати і захищають нашу країну на міжнародних аренах. Але зараз, під час повномасштабного вторгнення, дуже важка логістика, дуже важкі проведення змагань. Треба дістатися до змагань, треба знайти можливість перевести спортсменів на учбово-тренувальні збори, треба забезпечити їм спокій, да, під час тренувань. І таким чином дуже багато працює над цим Паралімпійський комітет людей з інвалідністю і роблять все можливе і неможливе для того, щоб знайти нових спортсменів, допомогти їм опанувати себе і дістатися вже збірної команди України.
Все, що я хочу сказати на підтримку цього чудового спічу від моєї колеги, те, що я думаю, що без шансів всі вже хочуть подивитися сюжет від нашої знімальної групи, тож дивимось разом прямісінько з чемпіонату України з легкої атлетики серед дефлімпійців у Луцьку, що на Волині, Україна.
Українська дефлімпійська збірна з легкої атлетики сумувала за змаганнями. Вперше за роки повномасштабного вторгнення спортсмени зустрілися на чемпіонаті України в Луцьку.
У нас зараз йде підготовка до чемпіонату світу в Тайвані. Сподіваюся, що добудую медаль, але до Дефлімпійських ігор також йде підготовка.
Наталія Урсуленко представляє на змаганнях рідну Донецьку область. Вона одна з найдосвідченіших учасниць і розпочала виступати ще у 2005 році. Зараз спортсменка має нагороди і в штовханні ядра, і в метанні диску. Чемпіонат України поповнив скарбничку Наталії. Інші лідери збірної також змогли себе проявити.
Я сьогодні встановила рекорд. Основна ціль – це виступати на чемпіонаті світу.
Ну, виграла. Так, я задоволена результатом. Я буду ще працювати далі, щоб був найкращий результат.
Киянка Юлія Матвієвська успішно виступає у потрійному стрибку та у стрибках в довжину. І вже здобула срібну нагороду на Дефлімпійських іграх. Ще одна срібна призерка у семиборстві в Бразилії Катерина Потапенко виступила не тільки в своєму профільному виді. У Луцьку вона пробігла 400 метрів та зупинилась за крок до медалі. Втім, на чемпіонаті світу ми побачимо її все ж у семиборстві.
Сьогодні я тренуюся, але в мене ще є в запасі місяць до чемпіонату Європи. Я буду тренуватися, працювати над технікою, над різними видами техніки, щоб краще виступити і зайняти якесь місце.
Задоволена результатом і молода Кристина Кіняйкіна. У Бразилії вона стала справжньою сенсацією, завоювавши 4 золоті медалі. Зараз спортсменка продовжує підготовку до наступних ігор.
Я зараз тренуюсь в Києві. Так, дуже важко. Постійні тривоги, хвилювання. Дивимося, що куди прилітає. Ну, ми вже звикли в Україні, ми хочемо в Україні тренуватися. Тривоги постійні, а пропускати тренування ми не можемо.
Втім, небезпека та постійні тривоги не зупиняють спортсменів, адже вже скоро команда відправиться перевіряти свої сили на чемпіонаті світу. А в наступному році виступатиме на Дефлімпійських іграх в Токіо.
Мій подальший план – гарно підготуватися до чемпіонату світу в Тайвані і там пробігти 100 та 200 метрів.
Мета кожного чемпіонату України не тільки перевірити форму збірників в умовах змагань, але й підшукати їм гідну заміну на майбутнє.
Ми хотіли на цих змаганнях побачити молодих спортсменів, які потім можуть увійти до складу резерву збірної, кандидатів у збірної і до основного складу. І на цих змаганнях ми побачили таких спортсменів. Вони молоді, 2000 рік народження та молодше. І ми дуже раді, що вони в нас є, що не виїхали всі, що люди тренуються.
Вболіваємо за команду на чемпіонаті світу і слідкуємо за їхніми перемогами. Україна переможе!
Як бачимо, Луцьк вперше приймає чемпіонат України серед спортсменів з порушеннями слуху, і ця локація дуже сподобалась нашим спортсменам і нашій знімальній групі. А що думає наша гостя Ольга Фатєєва, головна тренерка дефлімпійської збірної з легкої атлетики?
Будемо зараз прямісінько запитувати у пані Ольги. Дуже раді завжди бачити в нашому ефірі. Сподіваємося, пані Ольга нас вже і бачить, і чує. От справді хочеться попросити вас поділитися враженнями взагалі від чемпіонату України і дійсно наскільки і новий майданчик для змагань у Луцьку, стадіон відповідає високим вимогам дефлімпійського чемпіонату України з легкої атлетики.
Дякую.
Тож чи можна сказати, що чемпіонат України вдався, попри війну, всі ті виклики і негаразди, які супутні цій події в Україні?
Луцьк, де вперше приймає чемпіонати України. Тут були чемпіонати України серед чуючих спортсменів, серед дорослих і серед юніорів, але вперше ми приїхали на чемпіонат України серед нечуючих спортсменів. Ми тут були на зборах, і нам дуже подобається і стадіон, і місто, і велике дякую, я хочу сказати всім тим, хто нас тут зустрічає, хто нас тут розміщає, хто нам допомагає і в тренуванні, і в змаганнях. Це і Волинський інваспорт, Укрцентр інваспорту дав нам можливість приїхати сюди на збори, потренуватися тут, щоб збірна команда України підготувалася до чемпіонату світу. 2 роки ми не проводили чемпіонат України з легкої атлетики, бо багато дітей виїхали з країни під час війни. І тому, коли ми зараз спланували місто Луцьк, ми знали, що тут і дуже потужна бригада суддівська, дуже хороша база, і ми зможемо на високому рівні провести чемпіонат України.
Пані Ольга,
Погода нам сприяла, результати показали дуже добрі. Ну, я думаю, що готувалися ми як треба до чемпіонату світу.
а яка кількість на цьому чемпіонаті? Чи менше, чи більше людей було на цьому чемпіонаті?
Ну, коли до війни ми приймали чемпіонат України у складі десь 120 спортсменів, 110, зараз приїхало 65. Дуже багато дітей виїхало із України, бо батьки дуже хвилюються за своїх діточок, і ми нічого не змогли зробити. Але дуже хотілося, щоб до нас приїхали спортсмени, які можуть конкурувати з нашими дорослими спортсменами, щоб приїхали молоді спортсмени. Тому ми і писали їм листи, і просили, щоб вони повернулися в Україну. І, ви знаєте, дуже багато людей йшли нам на зустріч.
А от дійсно.
Приїхали ті, ну, кого ми не очікували побачити.
А от цікаво запитати, от скільки таких легкоатлетів, дефлімпійців проживають нині, тренуються за кордоном і зрештою зголосилися приїхати, тому що попри війну, не дивлячись на те, що хтось навіть виїхав, але все одно вони пов'язують своє життя і своє майбутнє взагалі, в тому числі і спортивне, виключно з Україною.
Ну, ви знаєте, в нас же нечуючих спортсменів не дуже багато, так, по всій Україні. Всі займаються різними видами спорту, і ми за кожного тримаємось і хочемо, щоб він повернувся, і десь до 10 людей повернулися в Україну. Жили за кордоном, але те і не такі вже діти. Це 2003-2006 рік народження. Це вже достатньо дорослі спортсмени.
Ну і близько 10 спортсменів на дефлімпійському рівні, мені здається, це велика кількість.
Близько 10 спортсменів. Так.
Пані Оля, як ви намагаєтесь мотивувати команду, мотивувати своїх спортсменів і як вони зараз тренуються завдяки вам?
Ви розумієте, коли вперше був чемпіонат Європи в 2018 році серед спортсменів У-16 юніорів і юнаків, то коли вони вперше виїхали за кордон, вони побачили, як це може допомогти їм у подальшому житті. Вони побачили інші країни, вони побачили інших спортсменів, які націлені на високі результати. Ці молоді спортсмени, вони тренуються з дорослими спортсменами, і тому вони бачать, ну, як треба тренуватись. Ну, проводимо розмови якісь, розказуємо, показуємо.
дітям. І ті, хто вперше поїхав за кордон, ті вже хочуть тренуватися дуже добре.
Пані Олю. <laughs> Ну, дійсно, є різна мотивація, і от, власне, головна мотивація для будь-якого спортсмена – це змагання, тим більше такого рівня, як чемпіонат світу. От розкажіть, де плануєте, як плануєте готуватися до майбутньої всесвітньої першості, ну і, зрештою, коли, уточніть, будь ласка, нам відбудеться чемпіонат світу і де саме?
Чемпіонат світу у нас з легкої атлетики серед нечуючих спортсменів відбудеться з 12 по 24 липня у місті Тайбей на Тайвані. До того ми поїдемо у Польщу на навчально-тренувальний збір і будемо там готуватися. Але ми хочемо, щоб наші спортсмени виступали не тільки в чемпіонатах України серед нечуючих спортсменів, а щоб вони виступали у всіх змаганнях і могли конкурувати зі спортсменами чуючими. Тому вони в нас привчаються приймати участь у чемпіонатах України серед юніорів чуючих спортсменів, у чемпіонатах України серед школярів чуючих спортсменів. Конкуренція там висока, і вони всі теж намагаються показувати дуже добрі результати. І коли спортсмен приїжджає туди на змагання і показує свій особистий результат, то він розуміє, що треба тренуватися і далі, і коли йому кажуть, що да, ти можеш, то він може це зробити.
А хто вас здивував на чемпіонаті України? Хто цей такий герой, який вас зміг все ж таки показати високий результат?
Ви знаєте, у нас дорослі спортсмени, вони давно тренуються і показують добрі результати. Але в цьому році навіть всі члени збірної команди України, дорослі, на чемпіонаті України серед чуючих показали свої кращі досягнення. Тому я думаю, що ми повинні гарно виступити на чемпіонаті світу. Я не можу так виділити когось, бо всі наші спортсмени готуються дуже серйозно.
Ми знаємо, як ви підходите відповідально до роботи, як це передається вашим підопічним та всій команді, як злагодженому працюючому механізму. Ну і, звісно, ми не забуваємо і про великі дефлімпійські ігри Токіо 2025, хоча ще більше трохи року до них, але все одно майорять вони. І зараз фактично ми перебуваємо у дефлімпійському циклі, ну десь біля екватора, враховуючи, що так не так вже й давно були ігри у Кашіас-до-Сул в Бразилії, які теж ми тепло згадуємо як тріумф збірної України. Тож чемпіонат світу буде вже в липні, А далі, от в контексті підготовки і великих виступів, які ще будуть змагання, турніри, ну і, звісно, ви як головний тренер, звичайно, вимальовуєте стратегічно ось цю картину і підготовки, і, звісно, участі в різних престижних змаганнях.
Да, так. Ну, ви розумієте, тренування – це наша робота. Як люди ходять на роботу, щоб чогось досягти?
<laughs>
Вони ходять кожен день, виконують свою справу і в першу чергу треба думати тренерам, як підготувати свого спортсмена. Якщо підготовка вірна, то все буде добре. Якщо спортсмен тобі довіряє, все буде добре. В нас все йде, ну, за чергою, будемо так казати. Ми розмовляємо, ми надихаємо. Коли спортсмен показує дуже гарні результати, ну, всі бачать і думають, ну чому він може, а я не можу. І теж дуже хочуть показати найгарніші результати. Все по плану, навчально-тренувальні збори, змагання, зимовий сезон, потім змагання. Починаємо роботу по підготовці до Олімпійських ігор, і теж будуть змагання, дуже багато змагань, і все йде за планом.
Дякуємо вам, пані Ольга. Дуже гарно нам розказали про те, як відбувається підготовка. І все ж таки бажаємо всім нашим дефлімпійцям стабільності і бажання тренуватися, виступати і показувати високі результати.
Дякую, дуже дякую.
Так, дякуємо. Бажаємо дійсно тріумфу і на Тайвані, на чемпіонаті світу, і чекаємо, як завжди, і на пані Ольгу, і на всіх наших дефлімпійців, тріумфаторів у студії. Тож Ольга Фатєєва, головна тренерка національної дефлімпійської збірної України з легкої атлетики, була цієї миті в нашому ефірі. Ну а наш випуск інформаційно-аналітичної дефлімпійської студії добігає, власне, свого завершення.
Так, ми дуже раді, що у нас є такі сильні, мужні спортсмени, які навіть попри всі тривоги, попри всі небезпеки, тренуються, готуються к змаганням і надихають всіх інших жити таким яскравим життям.
Так, і, знаєш, краще і не скажеш, враховуючи їхні виступи, так, вже після початку повномасштабної війни, це і Кашіас ду Сул 2022 року, цього року в Ерзурумі, так, тобто і на літніх, і на зимових змаганнях, іграх вони стають кращими з кращих. Ну і як це не може Не надихати, не надавати нам крила. Звісно, ми дуже надихаємось з цього приводу і чекаємо вже наступної зустрічі. Тож сьогодні будемо вже завершувати.
Ігор Мартиненко та Олена Акопян разом з вами на каналі Equalympic. Залишаємось разом.
Наша команда і також весь медіа-центр НКСУ, як завжди, плідна спільна справа і тільки завдячуючи Збройним силам України. Тож, друзі, на все добре, бережіть себе і Україні разом кажемо: перемагай!